Ми будемо розпочинати. Доброго дня. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради ми провели 42-гу позачергову сесію Нікопольської міської ради. Нашим нікопольцям, героям-захисникам, які загинули, захищаючи нашу Україну, ми надали статус звання почесний громадянин міста Нікополя. Це Гульку Олександру Володимировичу, Носенку Олександру Олександровичу, Шаповалу Євгену Юрійовичу, Фіщуку Олексію Сергійовичу. Прийняли рішення про допомогу нашим військовим на суму 1 990 000. Це різне обладнання, і коптери, і прожектори, і зарядні станції, і грошова допомога. Все, що необхідно, які запити були від військових, ми їм надаємо, задовільняємо. Прийняти земельні питання для нікопольців, які цього потребують, ну і низку інших питань, які необхідні для сталої роботи саме в місті Нікополі. Готовий відповісти на ваші питання.
Олександр Іванович, останні свої дні допрацьовує в нашому місті підрядна організація по вивозу сміття. Вже з 1 березня буде в нас комунальне підприємство. Які задачі ставите перед керівництвом цього підприємства, перед працівниками, про закупівлю, мабуть, ви бачили, так, стосовно сміттєвоза, що він був закуплений трошки за завищеною ціною. Прокоментуйте це, будь ласка, і взагалі, наскільки Паркова наразі готова до початку своїх нових обов'язків?
Угу. Ну, з 1 березня дійсно буде перевізником по сміттю комунальне підприємство «Паркове господарство». Ну, основні задачі, які вони повинні виконати, це чисте місто саме в розрізі місць для збору мусора та бачків. Ми в 2023 році провели ряд підготовчих робот по закупівлі необхідного обладнання і техніки. І в цьому році ми ще продовжуємо закуповувати необхідну техніку по завищеній ціні або не по завищеній, скажу так, якщо є пропозиції по ціні нижче, ми їх розглянемо, але на момент закупівель, які ціни на ринку були, по таким ми і купуємо. Купуємо ми не нову техніку, а бившу вжитку, тому що вона значно дешевше.
Так.
Про тариф. Чи зміниться він? Ми вже про це говорили, але от чим ближче до початку робот, тим люди турбуються про те, що як буде перерахована, наприклад, передплата, яка була в Дніпрокомунтрансі, як ці гроші перерахуються на паркове і як взагалі зміниться тариф.
Ну, давайте так, по передоплаті, якщо хтось робив предоплату, це є телефони комунального підприємства, які дадуть відповідь на це питання, як це правильно перерахувати. Вже за березень місяць нікопольці будуть сплачувати саме підприємству паркове господарство. По тарифу воно буде приблизно на гривню менше, ніж було при Комунтрансі. Тому дуже розраховуємо на те, що нікопольці будуть сплачувати і комунальне підприємство буде виконувати свої функції.
Олександр Іванович, стосовно води, цього тижня також у зв'язку з обстрілами деяка частина міста була без води деякий час. Наразі яка ситуація, як швидко справляються наші водоканали і працівники, і чи є загроза якась того, що місто може залишитися без води?
Ну, по-перше, все залежить від у нас обстрілів. Ситуація по воді може змінюватися кожної хвилини, тому казати, як воно буде або не буде, ми на зараз не можемо. Єдине, що хочу сказати, по усуненню наслідків саме, які спричиняють неподачу води до нікопольців, максимально швидко з безпекової точки зору ми проводимо. Але всі повинні розуміти, в яких умовах працюють саме робітники, які усувають наслідки.
Це те, що стосується води. А от саме тоді давайте поговоримо про усунення наслідків в житловому секторі.
Да.
Ми буквально днями там були, ну, просто жахаюча насправді картина, і люди, які там працюють, ну, для мене особисто це справжні герої, які, незважаючи ні на що, все ж таки допомагають людям. Яка ситуація по ліквідації на зараз, яку кількість об'єктів вже зроблено, відновлено, яка кількість в роботі і які саме роботи там проводяться?
Ну, якщо брати період 23-го року, то це майже 240 об'єктів, які були зроблені. Дійсно, робота дуже важка в плані саме безпекової ситуації, ризик обстрілів і тому подібне. Тому приймаємо необхідні заходи для більш безпечної роботи. Роботи ці продовжуємо, кошти ми заклали. В цьому році вже понад 40 об'єктів теж було зроблено. Тому комунальщики і підрядні організації працюють, незважаючи ні на що. Але ситуація дійсно важка і да, саме з ризику обстрілів.
Олександр Іванович, <clears throat> цей місяць поточний в нас такий, він дуже багатий на сумні новини. В нас померла пані Івріна Олена Львівна, загинув Віталій Юрійович Журавльов, який був вашим заступником. Чи розглядаєте зараз якісь кадрові зміни у зв'язку з втратою пана Журавльова? Чи буде у вас новий заступник?
Ну, на зараз я не розглядаю саме кандидатури на заступника. Повноваження, які були у Віталія Юрійовича, перекладені на першого заступника міського голови, це Обидину Тетяну Славіну. Було призначено нового керівника управління коммайна, який займається цим напрямком. Тому на зараз буде так.
Дякую.
Є ще запитання? Немає.
Добре, дякую.